Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
А чи любите ви читати, так, як учасники нашого рою "Буй-Тур"? І неважливо, де ви знаходитесь – на прогулянці з друзями, чи у потязі, в магазині, чи дома з близькими. Неважливо, чи є у вас друкована книга, ви тримаєте у руках улюблений гаджет, чи сіли за комп'ютер вчити уроки. А головне – тут. Читайте, мудрішайте, чужого научайтесь і свого не цурайтесь.
Легенда про Україну.
Ніжна, смілива, вірна, гідна, стійка, незламна, вільна.
Така дівчинка народилась 24 серпня 1991 року. Її мати неймовірно чуйна, тато дуже сміливий, а в генах закладена мудра спадщина пращурів.
Зростала в краю невимовно красивому, навколо й гори, й ліси, і поля волошкові, і порічка понад річкою.
Україною назвали, бо в краї своїм народилася, а не на краю чиєїсь землі. Першим словом, що вимовила дівчинка, було «воля», яке вона побачила на одному з головних символів країни – гербі. Її часто звали дівчинкою з жовто-блакитним серцем, бо влітку найбільше любила співати солов'їною, заплітаючи гілки калини собі в коси посеред жовто-золотавого поля пшениці під чистим блакитним небом.
Кожного ранку під чарівний пташиний спів вдячно схилялась перед Господом за те, що народилася вільною та має все: і вроду, і багатства земні, і гарний розум, і історію розмаїту, цікаву та свою, а не ту, що сусід надиктовує.
Батьки розповідали, як супостати постійно землю відбирали, голодом морили, волі лишали, як доводилося на пана працювати, а потім зароблене іншим багатіям віддавати.
Одного чарівного літнього ранку, 23 серпня 2004 року, коли сонечко тільки-но зійшло, дівчинка вийшла на поле, тримаючи в руках свої улюблені стрічки – жовту й блакитну.
Узявши їх, почала сплітати між собою. Жовтий колір символізував її віру в майбутнє, а блакитний – небо, під яким зростала дівчинка, люблячи свою країну. І ось зі сплетених стрічок вийшов найголовніший для її серця символ, який у майбутньому завжди був поруч. «А чому в символу моєї вільної сильної країни немає свята?» – промовила дівчинка. «Так хочеться, щоб кожен українець, де б він не був, у конкретний день міг взяти до рук жовто-синій стяг і продемонструвати свою любов до батьківщини».
Молитви дівчини були почуті. Саме такий день в історії був проголошений як День Державного прапора України.
Для країни, що зростала серед природи й традицій, прапор став справжнім втіленням її гордості та ідентичності.
І ось у 2013 році, коли виповнилося дівчинці 22 роки, зрозуміло для неї стало те, що необхідно власний шлях по життю обрати. Вона й обрала, ставши на Майдані, шлях той, що був прокладений героїчними подіями історії народу, той, що вільним є із власними цінностями.
Не очікувала тільки, що сусід східний під час вибору частину майна поцупить вирішить. Але дівчинка була незламною, як криця, і справедливою, як сама правда. Вона стояла мужньо, прокладаючи шлях до майбутнього зі своїм головним гаслом «Мені чужого не треба, та й свого не віддам».
Саме цей мотив відзначив її серед інших. Дівчинка відмовилась від компромісу й відстоювала своє право на вільну, гідну та незалежну долю. Стояла рішуче на Майдані разом з тими, хто вірив у майбутнє без корупції та обману.
На жаль, на початку дорослого життя її голос виглядав як слабка нота, тому не було багато однодумців на її боці. Та рішучість і віра у справедливість зробили Україну міцною.
Вона дорослішала, і з роками зміцнювалася думка про те, що неодмінно треба бути вільною, навчалася на помилках минулого та спиралась на дорогі її цінності. Хоча цей шлях був складним і нелегким, але дівчина не втратила віру в перемогу і не склала зброю. Усі ці події навпаки загартували дівча, зробили досвідченою жінку, яка не боялася відстоювати свої права. Тож почала вона жити у світі нових викликів та можливостей. Її воля була незламною, та й найважливіше, жінка ніколи не втрачала надію. Навіть тоді, коли було тяжко, коли країна боролася з проблемами, її внутрішнє прагнення до змін не вщухало.
Завжди намагалася зробити внесок, борючись за гідне життя для себе та свого народу.
2022 рік приніс страшне випробування. Ворог дерся на її землю, намагаючись позбавити ідентичності та незалежності. Та цього разу все було інакше. На допомогу їй стали друзі з усього світу. Вони довели, що воля і гідність України не поділяться, що вони розуміють цінність свободи.
Вона вже була не одна. Разом з іншими стояла міцно, боронячи своє майно, відстоюючи свої права.
І ось, стоячи тут, на тому самому Майдані, її погляд спрямований у майбутнє. Вона знає, що дорога до свободи може бути тернистою, але вірить, що спільними зусиллями український народ здолає всі труднощі.
За нами правда, а її нічим не пристрелить. Український народ продовжує історію, малюючи її яскравими кольорами жовто-блакитного прапора. Українці йдуть вперед, зберігаючи дух та гідність.
Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри білі втому, сонце вийде скоро.